Сестрички україночки йдуть святкувати Івана Купала. Так, Арінка? Let's go. Пішли, Гануся, красуся. Пішли, пішли. Ганна Марія. Ку-ку.
Слухайте, люди, слухайте, люди, свято Купала сьогодні в нас буде. Ми сплелись релігія, прадавні міфи і кохання.
То весна прощалась з літом.
До дерева купальського, до дерева.
Арінка?
Всі до деревця! Прикрашаємо, при- прикрашаємо наше купальське деревце. Вже за тьотю, хай дасть квіт. Ведемо кругом нашої Марени хороводи, співаємо, танцюємо,
Сьогодні Івана, завтра Купала. Маринка утопилась, купався Іван, то прийдеться і нам. А як купався Іван, то прийдеться і нам.
Ой, ходила дівчина берегом, весняна дівка.
Ти вмієш? Вмієш? Чекай, буду віночка допомагати плести. Аріш під деревом.
Таку бере. Ось таку взяла, перевела.
Ще треба, ще.
Дальше вкріта.
Стань на тако на фоні річечки біля Ганусічки.
Мало квіточок вже. А ось треба позбирати ще щось. Нема більше?
Да, класний Ганусь. Кид водичкою так робить, хлюб, хлюб. Класно, він хлюпає водичкою, да. Да, пішли по мостику, да?
Мені жалко. Мені теж його жалко.
Де твій, Аріночка?
А мій ось там плаває. Я ще Я люблю веселі свята, радісні пісні. Танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхати, друзів час знайти. Але кажуть, мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, як краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла наче сніг. Хай постукаю серце, пісенька моя, щоб усі на світі знали, Україна я. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Молодець.
За тобою, моя лялька ніч не спала, ой, вона вінок пускала.
Ганусь.
Оплески виконавиці, наші оплески.
Тремтить ріка, гори тремтить ріка.
Як музика.